Українці, які порядком втомилися від неякісних закордонних харчів, появу м'ясних продуктів місцевих виробників тільки вітають. От тільки китайське м'ясо та сало значно дешевші від українських, а все через великі витрати та вигодівлю худоби та застарілі технології, енергоємні і геть неекономні. Новий свинокомплекс у Старокостянтинівському районі – приклад енергоощадності та зменшення собівартості продукції. Так і має розвиватися галузь, каже Василь Ядуха.
В цьому році вже по всіх категоріях господарств поголів'я великорогатої худоби зросло на двадцять дві тисячі голів, свиней на тридцять дев'ять тисяч голів, птиці на чотири мільйона. В агроформуваннях нашої рідної Хмельниччини виробництво м'яса зросло на п'ятнадцять відсотків, молока на три відсотки, курячих яєць вдвічі.
І ці цифри незабаром стануть більшими, адже на Хмельниччині з'являються сучасні комплекси вигодівлі худоби та птиці, так як в цьому господарстві, де все працює за останнім словом техніки.
Це величезний проект. Я вважаю, що тут застосовані надсучасні технології, який заслуговує максимальної уваги. Я вважаю, що ця робота дуже позитивна, яка проводиться на території Хмельницької області по відродженню галузі тваринництва, вона заслуговує на велику увагу, а керівники бізнесових структур, керівники господарств, всі ті, хто сьогодні роблять все для того, щоб були задіяні саме наші люди в сільській місцевості до роботи, заслуговують на велику шану.
Аби сьогодні на території Старокостянтинівського району відкрили це підприємство, засновники працювали три роки. І зробити їм довелося чимало. Занедбану стару ферму вони перетворили на сучасний тваринний комплекс із новітніми технологіями.
Ми будемо вирощувати і продавати маленьких поросят. Вони на сьогоднішній день на Україні дуже витребувані. От, на Україні не вистачає іменно такого качественного поголів'я для того, щоб вирощувати у фермах, які є, які існують на території України. Значить, ця черга розчитана, розрахована на шістсот голів свиноматок, плюс е, власний хрячник і плюс власна лабораторія по іскусственному осіменінню.
І це лише початок, стверджує директор підприємства.
Ми розділили цей, всю цю роботу на е, почергово, поетапно. Значить, це перша черга, це друга черга, буде вісімсот голов свиноматок. Потім третя черга буде у нас відгодівельник, на, на той стороні, там ще наша, наша, наша ділянка, О, там будуть будувати новий відгодівельний корпус. От. І е, слідуюча, потім п'ята черга вже, значить, ми теж взяли в оренду цей бивший тракторну бригаду, польовий стан називається, там буде будуватися холодильник, убойний цех і е, ну, елеватор і комбікормовий цех.
Тетяна Збарш, Андрій Храбуст, Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.